Або ця історія може як нас послаблювати, а так і посилювати. Тобто, що ми можемо собі говорити в цей момент? Якщо сформувати фокус на тому, яким, наприклад, ця ситуація, яким чином ця історія може бути для мене корисна. Це формує ідентичність спостерігача, людини, яка навчається, людини, яка хоче покращити ситуацію, тому що наступна ситуація теж буде. І це формує бажання взяти на себе відповідальність і проявити лідерські якості. Тобто тут немає місця критику, тут має місце лідеру, людина, яка буде діяти зовсім по-іншому. Далі наступна вправа.